8 липня 2023 року президент України Володимир Зеленський підписав відповідний указ про перенесення Дня усиновлення з 30 на 17 вересня. З нагоди цього свята за дорученням міського голови було оголошено благодійний захід, на якому привітали прийомні сім'ї та дитячі будинки сімейного типу і влаштували безкоштовний перегляд мультиплікаційного фільму «Мавка».
Кожного року за традицією в місті ми проводимо відповідні заходи, де ми вітаємо наших батьків, які виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, надають їм домашній затишок, батьківську любов, які розвивають у них здібності, виховують як своїх рідних.
Це свято усиновлювачів, прийомних батьків, опікунів, батьків-вихователів, усіх, хто відкриває свої двері для дітей, які потребують дому та батьківського тепла.
Я впевнена, що це почесне звання батьки. Не кожна людина може бути гарними батьками, а ви гарні. У вас величезне серце, у вас нескінченна воля і жага допомагати.
Лариса – мати-вихователька сімох дітей.
Оце мої ось діточки.
Привіт! Вже не вперше відвідує подібні заходи і дуже завдячує міській владі за такі можливості.
Велика, велика подяка нашому керівництву, нашій службі, нашій Галині Володимирівні Пилипас і нашому меру за те, що він дійсно, дійсно опікується нами. Тому що я не заморююся про це казати, що по Дніпропетровській області і по всій Україні, коли ми виставляємо наші заходи, то другі батьки, вони дуже обділені. І тільки у нас в Кам'янському отак от нас вітають.
Батьків привітали квітами та смаколиками, а для дітей у кінозалі показали мультфільм «Мавка».